Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» на тлі масованих ударів по мирній інфраструктурі України. Чому нам завжди здаватиметься, що Захід допомагає недостатньо? І чому це не зовсім так? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Шостий «Рамштайн» одразу після початку масованих атак ракетами та дронами. І хоч П П О не було ексклюзивною темою зустрічі, найбільший резонанс викликали повідомлення про передачу Україні перших сучасних протиповітряних комплексів.
Das hochmoderne Luftverteidigung.
Сучасний комплекс протиповітряної оборони «Айріс-Т» вже доставлений в Україну з Німеччини. Це дуже важлива підтримка України в боротьбі з ракетними ударами, які Росія застосовує проти мирного населення. Я розумію те, що відчувають ці люди, адже й сама під час візиту до Одеси для переговорів з міністром оборони України Олексієм Резніковим двічі пережила ракетну тривогу. А українці відчувають це щодня і щоночі, і тому так важливо, щоб вони могли захистити себе від них. Наступного року Україна отримає ще три таких системи П П О.
В Києві підтвердили отримання першого комплексу і повідомили, що «Айріс» вже успішно працює на півдні України. Передача відбулася навіть швидше від запланованого графіку, але, звісно, одного комплексу недостатньо для переламу ситуації.
Світ може і повинен зупинити цей терор. Коли ми кажемо про потребу України у засобах протиповітряної, протиракетної оборони, ми кажемо про реальне життя, які забирають терористи. Нам вдається збивати частину ракет і дронів. Лише за дванадцять годин з дев'ятої вечора неділі вдалося знищити тридцять сім іранських шахедів і кілька крилатих ракет. Але щоб гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем П П О і більше забезпечення ракетами для таких систем.
Актуальність захисту нашого неба була на устах не тільки українських, а й західних посадовців. Кожен вважав своїм обов'язком про це висловитись.
Союзники вже передали певну кількість засобів П П О, але нам потрібно більше. Нам потрібні різні типи протиповітряної оборони, системи малої та великої дальності, щоб перехоплювати балістичні й крилаті ракети, безпілотники, різні системи для різних завдань. До того ж, Україна – велика країна, де є багато міст, тому нам потрібно збільшити масштаби, щоб допомогти Україні захистити ще більше міст і ще більше території від жахливих нападів Росії на цивільне населення.
Європа нарешті усвідомила і устами німецького канцлера констатувала, що Путін воює не тільки проти України, а й проти всього західного світу. Відповідно, і допомога Україні стосується не тільки нашої з вами перемоги, а й перемоги наших партнерів.
All along, Vladimir Putin And his enablers have made one
Весь час Володимир Путін і його помічники дуже чітко давали зрозуміти одну річ: ця війна стосується не лише України. Вони вважають свою війну проти України частиною великого хрестового походу. Хрестового походу проти ліберальної демократії, проти заснованого на правилах міжнародного порядку, проти свободи та прогресу, проти нашого способу життя та проти того, що Путін називає колективним Заходом. Він має на увазі усіх нас. І тому не треба сумніватися, ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб відбити огидну агресію Росії.
to fend off Russia's abhorrent aggression.
Звісно, лідер в допомозі С Ш А. Вони одразу ж заявили, що передадуть обіцяні системи П П О NASAMS настільки швидко, наскільки це можливо фізично. Крім того, генерал Міллі вперше публічно озвучив плани створення в Україні інтегрованої системи П П О.
What Ukraine is asking for and, and what uh, we think can be provided is an integrated air missile defense system.
Те, що Україна просить і що, на нашу думку, може бути надано, це інтегрована система протиповітряної та протиракетної оборони.
Uh, now, that doesn't control all the airspace over Ukraine.
Вона не зможе контролювати весь повітряний простір над Україною, але буде призначена для прикриття пріоритетних об'єктів.
Uh, they're designed to control priority targets that Ukraine needs to defend. Uh, and what you're looking at really is short-range, low-altitude systems, then medium-range, medium altitude, and then long-range and high altitude system.
Це має бути комплекс систем малої, середньої та великої дальності. І це поєднання, зрештою, закриє повітряний простір України для російських літаків, гвинтокрилів, безпілотників і ракет.
And it's a mix of all of these uh, that deny the airspace.
Розбудова інтегрованої системи П П О – складний і дорогий процес, тому очікувати його швидкого завершення не варто. Водночас це не є чимось новим для НАТО. Теоретичні напрацювання партнерів реально адаптувати під українські реалії.
Цю теорію створювалися радіолокаційні станції, автоматизована система управління, можливості інтеграції засобів радіоелектронної, радіотехнічної розвідки, засобів радіоелектронної боротьби, відповідні зенітно-ракетні комплекси і разом з ними певна номенклатура боєприпасів. Тобто вони починають не з чистого листа. Ці напрацювання потрібно адаптувати до фізико-географічних умов України і умов е, воєнного конфлікту високої інтенсивності. І лише після цього має сенс щось робити безпосередньо на землі, на території України.
Мати кілька різних систем від різних країн, до цього ще й додати старі радянські і при цьому працювати ефективно не так і просто. Та наразі в нас така ситуація, що ми мусимо бити ворога тим, що в нас є.
Ситуація виглядає наступним чином. Ми вимушені експлуатувати от ці от різнобарвні, різношерстні засоби, щоб якось дочекатися розгортання е, інтегрованої системи, про яку нам говорили в «Рамштайн шість». І, відповідно, тоді вже ми пересядемо на нормального стандартного коня НАТО і поскачемо в світле майбутнє.
Франція вже оголосила про плани передати Україні З Р К ближньої дії «Кротал». А Іспанія передає комплекси «Хок», основні протиповітряні системи НАТО часів Холодної війни. Очевидно, вони не нові, та будемо відвертими, радянські системи на нашому озброєнні також з часом не молодшають. Тим паче, «Хоук» – цілком ефективний комплекс, який здатний вражати цілі на дистанції до п'ятдесяти кілометрів і на висоті до двадцяти.
Spain announced uh, a new um, delivery of, uh, of Hawk uh, air defense uh, launchers today.
Іспанія оголосила про передачу Україні систем П П О «Хок». Франція, Нідерланди та інші країни також обіцяють докласти зусиль до посилення протиповітряної оборони України.
Uh, and, um, and France has announced uh, um, more air defense uh, to Ukraine.
Тож за останні кілька днів ми побачили, що коли ми мобілізуємося, коли ми закликаємо союзників по НАТО робити більше, вони насправді роблять більше.
Uh, so has also the Netherlands and many other countries. So just over the last few days, we have seen that when we mobilize, when we call on NATO allies to do more, they actually do more.
І це має величезне значення.
And that's making a huge difference.
Все це наразі для латання дірок, і це цілком логічний і прогнозований процес. Системи протиповітряної та протиракетної оборони виробляються чітко під контракт. Не існує якогось чарівного складу, з якого Україні можуть поставити сотні З Р К, засобів розвідки та радіоелектронної боротьби. Також перед українським П П О постає питання, яке ще раніше стало перед артилерією. Яким чином поповнювати боєприпаси для радянських систем?
Наша протиповітряна оборона в боях зазнає втрат так само, як і ударні засоби противника, і, відповідно, це чимось треба компенсувати. По-друге, чим далі тривають бойові дії, тим сильніше виснажуються наші запаси зенітних керованих ракет до систем старого радянського парку. Відповідно, чим швидше ми наситимо наші сили зенітно-ракетними засобами, які можуть постачатися боєприпасами з інших джерел, радянське поле, воно не безкінечне, воно і так само звужено і для Російської Федерації, відповідно, тим стійкішою буде протиповітряна оборона.
Наскільки б недосконалою не була українська система П П О, вона демонструє вражаючу ефективність, яка перевищує усі можливі теоретичні розрахунки. Адже жоден, навіть найдосконаліший З Р К, за визначенням не гарантує стовідсоткового захисту.
Теорія протиповітряної оборони каже, якщо протиповітряна оборона перехоплює від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків повітряних цілей, вона вважається надійною. Показник по крилатих ракетах, наприклад, в П П О Іраку під час війни «Буря в пустелі» становив двадцять п'ять відсотків.
Ми перехоплюємо в районі п'ятдесяти. Ми суперефективні. Офіцери тактичної ланки, котрі планують застосуванням і управляють бойовими діями тактичних підрозділів, встигаючи відбивати удари, маневрувати між ударами, увертатися від ударів. От ці хлопці демонструють височайший клас.
Лишається тільки уявити, як зросте ця ефективність, коли ми отримуємо інтегровану систему на основі сучасної техніки. Адже українські військові вже показали свою здатність використовувати західне озброєння, зокрема артилерію та ракетні системи. До речі, Франція вже пообіцяла додаткові «Цезарі» та реактивні системи залпового вогню, аналогічні М двісті сімдесят.
Nous allons continuer. Et donc on
Ми будемо продовжувати допомагати Україні і зараз працюємо над поставкою додаткових САУ «Цезар». Ми вже передали вісімнадцять одиниць і працюємо над постачанням ще шести разом із Данією, бо насправді ці виготовлені нами установки призначалися для данської армії, але будуть просто з заводу передані українцям.
Про чергову партію військової допомоги на сотні мільйонів доларів, включно з чотирма «Хаймарсами» та боєприпасами до них, оголосили США. Новий пакет допомоги анонсували Чехія та Нідерланди. Є й вельми екзотичні поставки, приміром, бойові машини радянської розробки від давнього члена НАТО.
Дуже важливо, що вже розпочалося довгоочікуване відвантаження з Греції броньованих машин піхоти Б М П один для України. Вже скоро вони прибудуть до нашого війська і миттєво посилять боєздатність і обороноздатність нашої країни.
Чи достатньо цього всього? На перший погляд, ні. Але варто зрозуміти, що насамперед йдеться не про кількість зброї та техніки, а про якісне оновлення українського війська та його спроможностей.
Це абсолютно неправильно сприймати «Рамштайн» суто як двісті танків хорошо, а десять мегасучасних танків двадцять третього століття – це погано, того що мало. Десяток хаймарсів зробив набагато більше роботи, ніж до цього вся артилерія Збройних сил взята разом. Однозначно і більш швидко, ефективно зупинивши просування Збройних сил Російської Федерації на всіх напрямках, зруйнувавши їх систему управління, зруйнувавши їх логістику. десять систем проти чотирьох сотень реактивних систем залпового вогню росіян. Кількісне співвідношення кошмарне. Співвідношення ефективності на один долар інвестицій – це шикарно.
Найкраще свідчення якісних змін у війську – це фронт. Активне просування росіян зупинено, подекуди ще тривають відчайдушні спроби їхнього наступу, але це винятки. У той же час Збройні сили за останні місяці звільнили значну частину українських земель, а істерики окупантів на півдні натякають на подальші успіхи нашого війська.
Ми й надалі йдемо шляхом якісних змін. Ми матимемо сучасну систему П П О, а з часом, вірю, і бронетехніку та авіацію. У той же час зміни відбуваються і в Р Ф. Очільник так званої Другої армії світу змушений ходити на поклон до Тегерану, аби отримувати Б П Л А та балістичні ракети для терористичних атак проти українців. Та це не здатно змінити ситуацію на фронті. Залишиться тільки оголошувати чергові часткові, додаткові або ще якісь мобілізації та впроваджувати різні стани на територіях, які не здатний контролювати. До перемоги ще далеко, однак її неминучість очевидна. Вірю в З С У. Слава Україні!